Четвер, 25 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Хмельницькводоканал візьме кредит, аби придбати дві когенераційні установки. Дозвіл на це комунальному підприємству надали депутати міської ради під час чергової сесії, яка відбулась сьогодні. Сума позики – 60 мільйонів гривень. Умови вигідні, переконує міський голова Олександр Симчишин. Когенераційні установки дозволять водоканалу навіть в умовах блекауту безперебійно надавати послуги хмельничанам.
Цей кредит буде братися в межах програми 5-7-9. Це максимально вигідний кредит. Цей кредит 60 мільйонів гривень. За ці кредитні кошти Хмельницький водоканал придбає дві когенераційних установки. І ці дві когенераційних установки будуть працювати на двох надзвичайно важливих об'єктах критичної інфраструктури, які забезпечують роботу каналізаційного господарства і очисних споруд. Робимо ми це для того, аби ці два об'єкти не залежали від електропостачання. У випадку, якщо ми встановимо КГУ, ці об'єкти зможуть працювати навіть у випадку повної відсутності електроенергії, зможуть забезпечувати роботу в такому повному автономному режимі. По суті, це чергові когенераційні установки, які ми в Хмельницькому будемо встановлювати. Маємо їх вже 15, чекаємо цих ще дві. Маємо зараз ще підтверджену згоду від USAID на передачу ще 4 малопотужних. Ну і маємо ще один проект з приватним інвестором, який дасть змогу нам ще до наших 7,5 МВт мати 35,5 МВт власної генерації і електроенергії, і теплової енергії. І це дасть нам змогу дуже суттєво забезпечити ресурс, особливо напередодні надзвичайно складної зими.
Нові та відремонтовані спортивно-тренувальні локації презентували у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Зокрема, на території закладу з'явився вуличний волейбольно-баскетбольний майданчик та стрілецький тир. Змін зазнала і зала спортивних ігор. Кошти на будівництво та ремонт виділили з бюджету громади в межах програми національного патріотичного виховання.
В межах нашої спільної програми національного патріотичного виховання Хмельницької міської ради і Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького ми вже кілька років поспіль всіляко підтримуємо матеріально-технічну базу академії.
Це різна насправді база по функціоналу. Це і, до прикладу, тир, який ми сьогодні презентуємо, це і спортивна база, це і обладнання на навчально-польовому центрі, це і смуги перешкод, це все обладнання, яке дозволяє якісніше готувати курсантів Державної прикордонної служби, мобілізованих військових, які мобілізовані в ДПСУ. Для того, щоб підготовка була якісна, це вимагає доволі таки значних капіталовкладень. І за останні роки фінансування з міського бюджету коштом платників податків знову ж таки виросло в рази. І сьогодні ми, зокрема, презентували спортивну базу, це спорткомплекс, це спортивний майданчик. Ну і, звичайно, що презентували тир. Тир відповідає усім вимогам, сертифікований, знову ж таки, буде використовуватись для різних потреб. Я впевнений, що тут будуть готувати якісних фахівців, справжніх професіоналів, а ми зі свого боку зможемо так само давати можливість тут готуватися нашим учням 10-11 класів. Все те, що входить в урок захисту України, з хорошими, якісними професійними інструкторами вони отримують тут можливість навчатися і здобувати навики.
Вимагають справедливого покарання за прослуховування російської музики. Представники громадських організацій Хмельницького готують звернення до уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя. Причина – нещодавній інцидент, що трапився на вулиці Зарічанській у Хмельницькому. Військовий та його дружина почули російську музику, яка гучно лунала з квартири сусідів. Зауваження спровокувало бійку. За словами жінки, сусід – працівник Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тож написали офіційне звернення й до начальника ТЦК Володимира Корпача. Вимагають роз'яснення щодо дій його підлеглого, котрий слухає російські пісні. Про це розповіли під час спільного брифінгу представників громадських організацій, правозахисників та волонтерів.
Щодо російської мови, музики і культури. Для мене це є дуже великим тригером. Щодо мого чоловіка, він захищає нашу Україну з 2014 року. Він не міг промовчати і нічого не зробити зауваження, коли він почув російську музику в комендантську годину, яка звучала на весь двір п'ятипід'їзного нашого будинку.
Звернення до керівника Хмельницького територіального центру комплектування. В зв'язку з ситуацією, яка склалася, ми просимо дати роз'яснення щодо дій військовослужбовця, адже в такий важкий для країни час, на 10-му році російсько-української війни, такі дії є компрометуючими та неприпустимими з боку військовослужбовця Збройних сил України. І ми просимо вжити заходів щодо посилення морально-етичної поведінки та громадянської позиції особового складу представників ТЦК та СП. Стосовно другого звернення до уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя, ми також написали Звернення щодо проведення розслідування даного інциденту і притягнення винних до відповідальності, вжиття заходів щодо недопущення використання російськомовного контенту в українському публічному просторі, особливо в умовах воєнного часу. Ну і, звичайно, розроблення і впровадження програми для популяризації української мови.
Міністерство охорони здоров'я затвердило єдину форму медичної довідки, яка необхідна для зарахування дитини до школи чи садочка. Форму 086О можна отримати у сімейного лікаря, який і проводить базові обстеження. Якщо ж необхідні додаткові клінічні чи лабораторні дослідження, лікар може направити до вузькопрофільних спеціалістів.
Педіатр або сімейний лікар вирішує питання, оглядає дитину і вирішує питання щодо необхідності подальших обстежень, лабораторних, інструментальних, направлення до вузьких спеціалістів в разі потреби. Ну, тобто, як, наприклад, якщо дитина має проблеми з зором, значить йде направлення до офтальмолога. Якщо є якісь ортопедичні проблеми, типу плоскостопості або чогось іншого, направляється до ортопеда-травматолога. Самостійно і без потреби відвідувати цих спеціалістів зараз не варто, не потрібно. Для дітей, ще раз нагадую, які вступають вперше або в дошкільний навчальний заклад, або в загальноосвітній навчальний заклад, є два спеціалісти, яких треба відвідати. В першу чергу педіатр і в другу чергу стоматолог. На підставі того огляду педіатр або сімейний лікар виписує форму 086О, де прописує всі діагнози, якщо вони є, де прописує обов'язково встановлює групу фізкультури і надає інформацію про щеплення.
Хмельниччина минуле, що дивує. Книгу про історію Поділля та Південно-Східної Волині видав краєзнавець Сергій Єсюнін. У ній 70 нарисів про відомих постатей області, артефакти та архітектурні споруди краю. Окремий розділ краєзнавець виділив для опису подій Української революції на території Хмельниччини. Збірка містить нариси і про легенди, які протягом століть були поширені на території області, а також опис фактів та подій, про які історики досі дискутують. Придбати книгу можна у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї.
Нашому читачу цікава історія, і цікава історія, яка подається якимось такими коротенькими історичними нарисами. Перший розділ «Невідоме Поділля». Тут, скажімо так, факти історичні, але які суперечливі, тому що історики ще дискутують. Амадока теж озеро загадкове.
Беремо карти 15-16 століття, і всі картографи малюють величезне озеро. Але деякі історики кажуть, що ні, це помилка картографів, яка поширилася. А, наприклад, геологи підтверджують, що дійсно таке могло бути. Перша міжнародна авіапоштова лінія була встановлена саме через наш Проскурів, теперішній Хмельницький. 1918 рік. Відень, Проскурів, Київ, була встановлена така лінія. Окремим розділом також подано, ну, я його назвав так, як це було. Тобто ті ж самі перші гути, броварні, скловарні, там якісь суконні фабрики, цукроварні, як вони з'являлися. Коли з'явилося телебачення, радіо, телеграф, перший автомобіль, перший літак над нашим краєм полетів. Тобто це теж є. Окремим розділом вивів про події Української революції.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!